Слава Україні!
Героям слава!
Поряд зі мною знаходиться гравець команди чемпіона, двохразового, можна сказати, Побережник Дмитро, команда Helpix. Щойно завершилась врешті церемонія нагородження преміум-ліги з міні-футболу. Вітаю вас, нас, всіх з цим фантастичним днем.
Дякую.
Сьогодні Helpix зіграв свій другий вже фінал за останні тижні. Сьогодні вирішилась доля кубку. І команда Helpix здобуває обидва трофеї. Один з них у ваших руках. Вітаю вас! Розповідайте сьогоднішній день і враження від фіналу знову ж таки з тим же Урбаном.
Ой, враження від фіналу. <laughs> Всі, скажу так, всі емоції залишили на попередній суботній недільній грі, фінальній чемпіонату міста. Тому сьогодні налаштувати команду на фінальну гру Кубка було вкрай важко. Але, ну, задали таку планку чемпіонську, що не могли сьогодні, ну, вдарити лицем в грязь, знаєте, і тому, ну, від себе ставимо на максимальні цілі, як і в чемпіонаті, так і в Кубку. Тому, ну, сьогоднішня гра дуже важка була, однозначно, всі глядачі ж дивились, бачили онлайн чи вживу приходили. У нас завжди ігри фінальні, чи то Урбан, чи то інші команди завжди були емоційні, важкі, насичені всякими моментами. Але, ну, дякувати Богу, склалось так, що ми перемогли. Дякую команді, дякую команді супернику за гарну гру.
Якщо підсумовуючи весь сезон, вже так наостанок, що, чи загалом задоволені всім сезоном, чи все ж таки можна було зробити більше, чи все-таки залишимо те, що є, те, як є, це і є результат?
Дивіться, ми, відверто скажу, літо не розцінюємо як основний там вид наш. Ми поправляємо свої помилки, ми напрацьовуємо якісь нові тактичні схеми, фізично підтягнутися, бути в тонусі, щоб зайти вже в зал в оптимальних кондиціях, не розгубити наші найкращі моменти, тактичні, фізичні в тому числі. Але, ще раз кажу, задали таку планку, що, ну, не могли, не могли не вигравати, не могли просто відбувати номер. Тому все одно щасливі, повірте, щасливі дуже, хоча емоції не ті, які фінальні чемпіонські команди бачать глядачі і тому подібне.
Більше місяця залишається до старту футзального сезону. Буде зараз в команди якась пауза, чи одразу розпочнете підготовку?
Ми не можемо. У нас що не сезон, то ми без пауз, тому і вилазять якісь травми. Більше того, ми знову ж таки хочемо попробувати свої сили на Кубку України. Ми вже зайшли в зал, ми цей тиждень проводили тренувальний процес в залі. Важкувато було перейти на штучний майданчик, але ми без перерви, на жаль, без перерви, але може і, і щастю. <laughs> Дякую.
Як ми по чемпіонству бачимо, це працює. Вітаю ще раз вас, вашу команду. Можете йти святкувати вже до команди. Бажаю, щоб таких вдалих моментів для вас і вашої команди було ще більше. Дякую за спілкування і дякую за цей сезон.
Дякую вам. Дякую, дякую вам.